Всім добрий вечір. Мив сьогодні покришку і побачив ось отаку штуку. Покришка Maxxis Rambler 28 на 1,6. І це дуже схоже на акацію. Це у нас безкамерка. Всередині залитий герметик Stens. Герметик був залитий 4 місяці тому. На ньому покришка проїхала 6 тисяч кілометрів. Чи є тут втрата тиску, чи нема, ми зараз подивимось. Оце у нас мильна вода. Так, реакції ніякої. Бульби не йдуть. То виходить, що отвір закупорений намертво. Коли я його піймав, невідомо. Скільки я проїхав кілометрів з цим шипом, я не можу сказати. Може, це було 3 дні, а може, це і місяць. І зараз спробую його витягнути, подивимось, який його розмір. Теоретично з цією штукою можна їздити, вона не заважає. Раз повітря через нього не виходить, то можна катати. Але невідомо, яка його довжина. Він може бути длинним і колись наробити шкоди. Тому зараз будемо виймати. Всередині тиск приблизно 3 атмосфери. Ага, його не так-то просто і взяти. О, витягнув. Ось і він. Бачите, який його розмір. В принципі, невеликий, але проткнув. Так, це акація. А зараз треба подивитися, чи йде О, бачите, повітря йде. Ну що, крутонем трішки колесо, щоб герметик потрапив туди, куди йому треба потрапити. І подивимось, заліпило чи не заліпило. Ну і все. І бульби вже не йдуть. Ось так працює безкамерка. Все чудово. А ви катайте далі на камерах.
Да, надо катать.
Якщо це відео виявилось для вас корисним, рекомендуйте його друзям і підписуйтесь на канал.
Підписуйся, не зволікай.